Доброго ранку, дітки! Давайте пригадаємо з вами, яка зараз пора року. Так, зараз весна. Які ж зміни приносить нам весна? Ми бачимо, як із кожним днем весна все більше вступає в свої права. Усе навколо стає веселішим, сонечко світить яскравіше, весело співають пташки, з'являються перші весняні квіти. Малята, погляньте на це маленьке, але справжнє диво, дароване нам красунею весною. Чарівна і дуже ніжна навесні в гаї квітка синя дивовижна перша розцвітає, оживає вмить лісок, як розквітне пролісок. Так, малята, це перша весняна квіточка, пролісок. Пропоную вам уважно роздивитися цю квіточку. Що є у проліска? Є листочки. Вони довгасті, блискучі, темно-зелені. А ось стебельце. Воно тонесеньке, ніжне-ніжне, як ниточка. А ось на ньому квіточки. Вони яскраво сині, немов краплинки весняного неба. Корінь у проліска схожий на цибульку. Діти, я сподіваюся, ви уважно слухали, тож давайте з вами пригадаємо, яка квітка розцвітає навесні найпершою. Так, це пролісок. А що є у квіточки? У неї є стебельце, листочки, квіточки, корінь. А де ростуть проліски? Так, вони ростуть у гаях, у лісах. А скажіть, а чи подобаються вам проліски? Гадаю, що так. І якщо ви зі старшими підете на прогулянку та натрапите на проліски, присядьте поруч, помилуйтеся їхньою красою, понюхайте, і ви відчуєте, як ця квіточка так ніжно та приємно пахне весною. Малята, ви сьогодні гарно попрацювали, тому я дякую вам. До побачення!